Те, про що я буду зараз розказувати, взагалі мало кого хвилює, можете одразу вимикати. Це річ така суто естетична і дуже малопомітна. Але якщо ви уважно прислухалися до іспанців, то могли почути, точніше не почути звука «ч», ось цього нашого українського «ч». Бо в іспанців на нього є своя іспанська версія, і звучить вона як дещо середнє між «ч» та «ц». Ці, chica. Угу, знов ні те, ні се. Передаємо вітання ні бе, ні ве. Але, на відміну від того звука, який таки варто відпрацювати, аби уникати непорозумінь, правильна вимова звука «ц» не є настільки критичною. Вона, власне, зовсім не є критичною, вас розумітимуть в будь-якому разі. Можете хоч на «ц» його міняти, хоч на «ш», одна шана, все сприйматиметься просто як специфічний акцент. Справа в тому, що іспанцеві просто немає з чим цей звук сплутати. Це в нас, в українців, є ціла жменя шиплячих. Тут тобі і ж, і ш, і навіть дж. А в іспанців оте одненьке, і то незрозуміло, чи то ци, чи то ч. Тому для іспанця українська мова – це жах. Гірше може бути хіба що польська, в якій подвійний набір шиплячих, і в словах вони зустрічаються значно частіше. А пересічний іспанець схильний сприймати все це як одне і зовсім їх не розрізняти. Тому можете зовсім не переживати за свою українську «ч» і продовжувати просто звучати дещо екзотично. Але якщо все-таки хочете зробити своє звучання більш звичним та приємним для іспанського вуха, то вимовляйте цей звук трошки більше схожим на «ц». Ц. Mucho. Наприклад, ви можете порадувати офіціанта в кав'ярні, замовивши саме чуррос, і він з задоволенням принесе вам хрусткі солодкі палички, трошки схожі на наші вергуни.